Доброго дня! Це відео буде зроблено, щоб показати людям, з чого починати перезарядку і перезаряджання своїх персональних куль. І це відео також зроблено для каналу Ghost Group в Телеграмі. А саме перше, з чого ми починаємо, ми хочемо мати стабільну поверхню. Це може бути стіл любого куплений, самозроблений. Саме найголовніше, аби він був стабільний, не хитався, також був рівний. А слідуючий головний компонент всього нашого процесу – це перезарядний штамп. Тобто в цьому екземплярі це компанія Hornady і це одиночний перезарядний. Він використовується для перезарядки рушниць. Тому що кулі для рушниць, так як ми всі розуміємо, ми хочемо, щоб вони були максимально якісні і з максимальним grainage ем. Є інші компанії, які ви можете знайти на маркеті, так, наприклад, Lyman і Dillon. В цьому випадку у мене Hornady, ціна на них плюс-мінус в Сполучених Штатах біля $400. Слідуючий компонент – це наш резервуар для пороху. Як ми бачимо, сюди запихається порох. У нас також є диспенсер пороху. Він виставляється по калібрах. Для рушниць, такий у нас для пістолетів. Слідуючий головний компонент, в цьому випадку у нас для 3,08 калібрів, також компанія Hornady. Слідуючий головний компонент, на мою думку, для всіх людей, які починають тільки робити свої кулі, це відмірювач. Вибачаюся, вилетіло. Тому що ми всі хочемо знати конкретно діаметр і довжину кулі. Потім, один з головніших, також, так як я люблю робити, кожну кулю, яку ви проробили, ви можете ставити її окремо в свій резервуар. Приклад. Отако. Тобто ви знаєте, коли куля зроблена, коли ні. Потім ми для наших куль і для гільз використовуємо спеціальне сідло. Воно вставляється отак, і сюди вставляється куля.
Воно для різного калібру різний розмір. Це розмір номер 1, це йдуть всі калібри 7,62. Також одна з головних запчастин для нашого перезарядника – це вибивач і вставляч капсулів. Завжди будьте обережні, тому що метал тут дуже хрупкий і він може тріснути. Слідуюче, у нас ваги. Кожні можуть використовувати, які ви хочете ваги на маркеті. Більше всього я люблю використовувати електричні ваги, так як ви знову бачите від компанії Hornady. Вони вже йдуть з грузиками, щоб ви могли виміряти, і з спеціальним видавачем пудри, пороху. Також є маленькі персональні, це якщо ви робите по пару куль в один раз. Але проблема з тим, на мою думку, із-за того, що як воно відкривається, поверхня завжди має бути дуже рівною, оскільки ця кришка, якщо вона трошки неправильно стоїть, буде збивати вашу вагу. Тому для початку це добрий екземпляр. Після того, на жаль, я би перейшов на щось інакше. Слідуюче, що я дуже сильно рекомендую, це література. Є дуже багато літератури в інтернеті, також на різних вебсайтах, яку ви можете використовувати. Книжка, яку я рекомендую, по якій я вчився і по якій мені показували, це від Hornady. Тут завжди є, як ви бачите, от останні, що я перезаряджав, це були калібри 223. Тут вам пояснюється, який порох конкретно потрібно, яку кулю, яку вагу і grainage кулі треба додати. Цей екземпляр плюс-мінус в Європі, я знаю, біля 60 євро. Але можна знайти безплатно, як ми всі знаємо, в PDF. Також є книжка від Lyman. В них також все описується, трошки менше інформації і трошки менше калібрів в цій версії. Так як ви бачите, ми всі любимо зекономити. В інтернеті можна самому знайти і розпечатати. Слідуюче, на що ми переходимо, це, звичайно, порох. Тут у мене є 4 екземпляра пороху, які можна купити в будь-якому європейському і американському магазині. А кожен з цих порохів працює інакше і на свою кулю. А я завжди люблю використовувати IMR Я привик до цього пороху, якщо використовувати його з глушником, то менше газів виходить. Звичайно, якщо ми перезаряджаємо, нам потрібні кулі. В цьому випадку в мене дві різних кулі 308 калібру. Один звичайний Full Metal Jacket і один називається Bobcat. Ви бачите різницю. Це якщо ви хочете звичайні, ці більше на мисливство. Потім, звичайно, щоб перезарядити, нам потрібні гільзи. Продаються гільзи, уже які готові, і йдуть зразу з капсулями. Але можна і використовувати свої. Звичайні гільзи ви кулю відстріляли, але гільза іде грязна, деколи погнута, ми знаємо, коли затвор витягує, викидує кулю, вона може погнутися. Тому я завжди рекомендую, є пилочка для зняття оцих зарубин на кулі. І ви просто туди-сюди нею пройшлися, провірили, чи немає ніде на ній ніяких вм'ятин. Слідуючий, також головний компонент – це капсулі. Капсулі я завжди люблю використовувати Federal. Якщо ви будете перезаряджати кулю більшу, ніж 5,56 чи 2,23, капсуль, який має йти, це великокаліберної рушниці. Завжди зберігайте їх в сухому місці, подалі від дітей, тому що вони дуже дрібненькі, і діти можуть ними гратися, і, як ви знаєте, капсулі можуть все-таки вистрілити. А потім знову вже про гільзи. Так як я пояснив, гільза завжди після вашого вистрілу, чи ви її знайшли на полігоні, вона буде грязна. Ми не хочемо грязною гільзою йти в наш чистий прес-перезарядник. Що для цього потрібно? Є пару видів. Продаються спеціальні спреї, які використовуються для чистки гільз. Також я знаю, деякі люди вичищують гільзи CLP. Я не рекомендую, того що потім дуже тяжко відмити. Ви ставите на рушничок, попшикали, витерли другим рушничком і все готово. А якщо у вас є бюджет і ви можете собі дозволити таке, Sonic Cleaner. Це автоматична машина, яка чистить для вас гільзи сама. Ви насипаєте сюди ваші використані гільзи, закриваєте, наливаєте спеціальний раствор і включаєте. Займає приблизно 30 хвилин. Дякую за увагу, дякую Ghost Group.